Ми несемо відповідальність за те, що ми вкладаємо в голову людям, які повернули до нас свої вуха і очі. Ми несемо за це відповідальність, бо люди часу самі не усвідомлюють, що вони споживають і яким чином вони це абсорбують. Люди часу самі цього не усвідомлюють. Тому вони там, а ви там. Ви формуєте продукт, а ці люди його споживають. Саме тому ви на різних місцях. І якщо ви тут, ви ж тут якимось чином опинились, майже ж будь-який шлях до цього місця, де ви б набрались би якихось принципів, розуміння, як це має виглядати, усвідомлення, як це люди сприймають, які наслідки після того, що ви скажете або покажете. А у мене враження, що це просто по оголошенню понабирали з вулиці і сказали, робіть так, щоб максимально всі подивились. Я б ще зрозумів, якби це робили блогери.